Давайте почнемо зі свіжих обстрілів. Власне, сьогодні була атакована Україна і, ну, є великий, скажімо так, процент збитих камікадзе дронів, але ж і поприлітало теж. Е, зараз вони справді передаватимуть більше е, ініціативи на атаки шахедами саме.
Навряд чи. Я думаю, що будуть комбіновані атаки для перевищення канальності нашої П П О. І одночасно вони будуть пробувати, чи вдасться, чи не вдасться, але будуть пробувати комбінува-, комбінувати різні засоби. І балістику, і крилаті ракети, і шахеди.
Пане Валерію, е, ми бачимо, кажуть, що Х п'ятдесят дев'ять запускають, так, а де ж поділися Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять? Ми ж їх давно вже не фіксували, саме таких ракет.
Ну, зараз вони роблять, так би мовити, концентрують зусилля на ударах по наших прифронтових містах і ближніх тилах. І занадто далекобійні для цього Х сто один і інші типи ракет. Вони як використовували ракети там, ну, якщо ближче до фронту, то навіть ракетні системи залпового вогню, от, тобто некеровані ракети використовують. Трохи далі, ну, йде там Х двадцять два і цей С триста комплекси, а якщо потрібно кудись влучати більш-менш точно, то тоді використовують вже крилаті ракети Х п'ятдесят дев'ять, які е, останнім часом були модернізовані і отримали таку більш е, точну систему наведення.
А оці Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять?
Це для наших дальніх тилів, бо Х п'ятдесят дев'ять там оголошена дальність в залежності від моделі там двісті-триста кілометрів. От. А все, що далі, це вже буде, значить, цілями для більш далекобійних російських ракет, які загалом можуть діставати і до Парижа, і мало не до Мадрида.
Просто хочеться зрозуміти, чи вони їх накопичують, чи є ж такі труднощі з виробництвом.
А, скоріш за все йде накопичення, бо хоча спостерігається інша тенденція, якщо відслідкувати виробництво російських літаків, то в порівнянні з минулим роком, незважаючи на рапорти, що вони там вдвічі, втричі, там п'ятдесят разів там перевищили виробництво, да, в дійсності вони випустили літаків менше дотепер, менше, ніж минулого року. І навіть при масовому викиді літаків в кінці року, да, все одно вони не досягнуть рівня минулого року. Я думаю, що ситуація з ракетами, вона відповідає ситуації з літаками, бо загалом, ну, одне відомство за це відповідає. От, і я не думаю, що там роблять якісь а, спеціальні, так би мовити, в ущерб однім, а, перекидання там якихось ресурсів на інші.
От, але все одно накопичення, в основному, основна причина – це накопичення ракет для ударів в найбільш критичні періоди. Тобто, коли мінусова температура, тоді вже вони будуть запускати їх масово. А поки що просто шукали якісь можливості, там якісь траси, якусь тактику виробляли для того, щоб діставати нашу, діставати наші об'єкти. Ну і кілька разів були такі досить вдалі у них успіхи, коли П П О збила менше сімдесяти процентів ракет. Тобто ми маємо ще вдосконалювати, ну, наші Збройні сили ще мають виробляти тактику відповідну і вдосконалювати наші можливості.
Пане Валерію, ну ось представник ГУР Андрій Юсов говорив про те, що не змо... є плани так відновити той потенціал, який був в ракетний в росіян, але не вдасться. Чесно кажучи, не дуже заспокоює, все одно ж вони щось виготовлять. В чому тоді буде особливість? Все залежатиме від пускових можливостей російської армії, авіації там і решти, чи е, все ж таки навіть оце часткове неповне відновлення, це буде мало?
Знаєте, скільки ракет було у росіян на момент початку війни? Да? Понад дві тисячі двісті. Зараз добре, якщо в них всіх типів разом буде десь п'ятсот. Тобто можливості в них впали вчетверо. Але виробництво зросло від двох до трьох разів. Да? Ну і тут така ситуація, значить, якщо ми будемо динамічно нищити їх ракети, збивати, да? От, а в нас же є можливості, бо ми отримали велику кількість різноманітних комплексів. Так, в нас до наших деяких старих радянських комплексів там була критична ситуація з боєприпасами, власне, з ракетами. Да? Але нам зараз поставили велику кількість нових, причому у всьому діапазоні. Тепер ми можемо збивати балістичні ракети, можемо ефективно збивати велику кількість ракет, можемо а, витрачати оці нові комплекси, ну не нові, геть старі комплекси, але новоотримані комплекси ХОК, незважаючи на, значить, ну, а, що летить. Можемо цими ракетами спокійно стріляти навіть по шахедах, тому що запас цих ракет нескінчений, навіть у порівнянні з виробництвом шахедів. Ну і крім того, шахедами будуть займатися велика кількість мобільних груп. От буквально тиждень тому було повідомлення про те, що буде нарощуватися кількість мобільних груп, виділені автомобілі, встановлені зенітні кулемети. Я сподіваюся, там члени цих груп, екіпажі отримають прилади нічного бачення, якусь допоміжну оптику чи оптоелектроніку. І я думаю, що з цими загрозами ми цьому, цього року впораємося. Бо, по-перше, і потенціал росіян нижчий, А можливості нашої П П О в рази більші. Крім того, хочу заспокоїти, якщо, ну, я б дуже радив почитати статтю пана генерала а, Залужного, значить, в Economist, да, переклад, є точний переклад. Так от там чітко написано. Значить, я просто пошлюся на нього без деталей, да, що росіян очікують сюрпризи. Тобто будуть неочікувані моменти для їхньої, для їхньої стратегічної ударної авіації.
Пане Валерію, раз ви вже згадали е- Валерія Залужного, його статтю, він говорив про те, що нам треба мисливці на дрони. Е- що це таке? Чи це справді якісь дрони з сітками, чи, чи як це працює? Чи це якийсь е- Еф Пе Ве-дрон, який вдарить по, по цьому ворожому дрону?
Ну, <laughs> знаєте, це в мене таке, ну, як вам сказати, значить, першу статтю про необхідність розробки таких дронів-винищувачів я написав і опублікував в Народній армії, було таке джерело, і в бізнесових журналах «Аеробізнес» у двотисячному році, двадцять три роки тому. Да? Нарешті, значить, ми дійшли до висновку, що потрібно дрони знищувати дронами. От. Що це буде, знаєте, скидати сітки, це, ну, я не думаю, що це буде ефективний засіб, і він а, годиться лише для знищення мавіків. Але їх простіше збити просто з кулемета, з автомата, значить, там це такі дрони, які не піднімаються високо. Якщо він піднімається високо, то роздільна здатність його апаратури падає настільки, що він просто не може дати корисної інформації для свого оператора. От, тому, да, дійсно будуть, я думаю, що буде розробка, власне, дронів-винищувачів, бо це наразі, це отакий момент, який визрів. І потрібно дрони нищити дронами. А вже яким чином, там я ще в двотисячному році при, приводив приклад приблизно там п'ять варіантів, як можна дрони нищити дронами. Найбільш ефективний поки що на даний момент – це спосіб Нестерова, да? Простий тупий таран. Бо сучасні дрони мають крило з пінопласту. Один удар по крилу і дрона нема. А пінопласт, ви самі розумієте, це не, не самий такий міцний матеріал.
Пане Валерію, навіть у шахеда отакі ось ці кри- крила.
Ну, з шахедами там інша справа, але тут згадувалися більш прості дрони. Сітки на шахеда не скинеш. Да? А шахеди там дійсно кулемети, малокаліберні гармати. Ну, ну я вам просто зараз, знаєте, так перелічу антишахедні засоби, які в нас є на озброєнні. Да? Просто перелічу. Так, стормери британські, евенджери двадцять штук отримали. Значить, Ракетно, ракетно-кулеметні, там вісім ракет і кулемет. Вампір, теж ракетні. п'ятдесят чотири гепарди, ну, за останніми даними, да? Причому я вже у військах бачив гепарди, в яких по шість і більше відміток на борту від збитих шахедів. Тобто зброя ефективна, це не то, що в теорії, да? А вони ефективно працюють. Крім того, да, е, значить, е, Skynex від Німеччини, автоматичні системи, фактично автоматичні з радіолокаційним наведенням в будь-якій, в будь-яких погодних умовах вони працюють. Ні дощ, ні туман, ні сніг не врятує. Якщо шахед залетів в зону його ураження, він буде знищений на сто процентів. Так, значить, Скайнекси, значить, да, німецькі Скайнекси, слінгери від Австралії. Це тридцятиміліметрова гармата теж з оптоелектронікою, з радаром з оптоелектронікою надійною. А Віктор системи від Чеської Республіки. Тобто, ну тут можна перелічувати з Великої Британії Терахок Паладін система, да? Значить, ці австралійські, що я гадав, згадав, з тридцятиміліметровою гарматою Бушмастер. Така сама, як встановлена на бронетранспортерах. Тобто з досить значною дальністю. Я не думаю, що ми будемо витрачати багато ракет на шахеди. Крім того, я просто на, в згаданій статті пана Залужного сказано, що будуть спеціальні антидронові системи розроблені, да, які пасивні, які просто будуть а, дронам не давати орієнтуватися, а, де вони знаходяться і яким маршрутом слідувати до цілі. Тобто, я думаю, що врахований досвід минулого опального сезону врахований досить так, ну, уважно і висновки зроблені серйозні.
Сподіваємося, пане Валерію, що тільки нами, а не нашими ворогами. Дуже хочеться в це вірити і
А це обоюдна система, вороги зі своєї сторони, знаєте, це вічна битва щита і меча.
розуміємо. Дякуємо вам, пане Валерію, за ваші професійні роз'яснення і е, сподіваємося, що будемо вже обговорювати успішну роботу наших П П О, а не оці ураження. І ось, за словами пана Валерія, варто чекати погіршення, серйозних погіршень погодних умов, а тоді росіяни будуть задіювати свою авіатехніку.